Привіт. Матусю, матусю.
Що, Пеппа, Джордж, чого ви так галасуєте?
Матусю, матусю, ми з Джорджем дуже хочемо пончиків. А ти не могла би нам їх зробити?
Ну, добре, дітки, давайте приготуємо. У мене якраз десь був джем. Сходжу, принесу. Так, подивимось, що у нас тут є. Мама свинка, давай ми тобі з Емою допоможемо. Нам потрібна кастрюля. Візьмемо молоко і борошно. Ема, бери, висипай в кастрюлю. Тепер потрібно додати до борошна молоко. Тепер потрібно перемішати. Ще для нашого тіста нам потрібно додати яйце. Наше тісто вже готове. Давай робити пончики.
Так, подивимось. Тісто вийшло гарне. Потрібно зробити форму пончика.
Але перед тим, як робити форму, нам потрібно додати джем. Ще трошки перемішаємо. Форму пончика ми вже зробили і час його випікати.
Ой, як смачно пахне. Я думаю, наш пончик вже готовий. Піду подивлюся.
Супер!
Зараз будемо діставати. Діточки, подивіться, який великий пончик ми для вас разом з Емою приготували. О, як смачно пахне, матуся, Ема, дякуємо вам. Давайте скоріше будемо їсти. Наші маленькі глядачі, а вам сподобалось наше сьогоднішнє відео?
Пока.